Доброго дня, друзі! <clears throat> Сьогодні фрезеруємо, готуємо площу під часник. Оранка пройшла успішно. Цей кусок, що був запланований. Як для осінньої оранки все вийшло супер. Ті буряни не страшно, буряни всі перемерзнуть і все буде добре. Такі трохи скиби, але як для зими це взагалі клас. Буде снігозатримання. Ось такі справи. Ще кусок кукурудзянки, але викосимо все рівно будемо на тім куску сіяти луцерку, конюшину для свиней. То не страшно, зберемо пізніше і виориться навіть навесні під луцерку буде добре. Все рівно міндобриво треба буде закидати полюбе для здобрення ґрунту. Ну, не знаю, що ще сказати. Будемо садити часник. Буде слідуюче відео. Можливо, навіть буде разом, скомбіную разом, щоб багато не говорити. А можливо, буде окремо, побачимо. Ось такі справи. Ось так, сусідів ще капуста росте, бур'яни. У нас теж були бур'яни, але ми вже, як то кажуть, у нас гоноруємося, бо у нас вже як-не-як кусок виораний, вже робиться площа під часничок. Дуже, дуже гарно. Земля, рілля трошки присохла, чуть-чуть сонечко показалося. І тепер фрезуємо. Трошки воно там під низом мокре, але нічого страшного. Тепер, можливо, завтра будемо садити, а можливо, аж з неділі. Побачимо, як погода нам покаже, але треба, щоб земля ця фрезерована чуть уляглася день-два дні, бо тоді вона буде нормально садитися. А так, якщо в таку пухку землю посадити, ну, пухка земля, не хочу, бо вона мокра, не хочу навіть руки пхати, і холодна вже земля така, така сильно холодна вже. Ну, як для моїх рук, то холодна. Ну, якось так. То Треба, щоб земля вляглася, і тоді будемо садити. Бо тоді, якщо в свіжу землю посадити, то часник затягне, Бог знає куди, і тоді невідомо, чи той часник вилізе чи не вилізе. Та він вилізе, але який буде урожай, ніхто цього не скаже. Ось такі справи. Чоловік фрезує, а я знімаю. І ось маєш тобі коротеньке відео. Чоловік каже, що файно фрезерується, йому подобається. Клас! Ось такі справи. Всім до побачення, гарного перегляду. Каточок чоловік дав ззаді, щоб була якась рівновага до землі, щоб сильно глибоко фреза не йшла. Каточок нам слугує замість колеса. Було колесо, чоловік брав у сусіда, але йому не сподобалося, бо робиться після колеса рівчак. Ось зробив такий каточок, і він дуже ним задоволений. Ось такі справи, друзі. Всім дякую за перегляд. До побачення. Ось така у нас осінь, ще хочу вам показати, які у нас скали. Ось такі. Ось десь там під скалою ми живемо далеко. Теплиці у сусідів. Ось такі у нас кругом скали, ось такі ліси, церква в сусідньому селі. Там далі йде тече річка Серет, і далі вже друге село. Ось так кругом пройдемося, щоб було, як то кажуть, гарне закінчення для відео. Ось так у нас ліс. В тому лісі багато опеньків, але часу у нас як такого немає. Тому трішки назбирали, були скоріше, а зараз нема часу. Ну добре, друзі, не буду затягувати відео. Всім до побачення. Дякую за перегляд. Всього найкращого.